Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні розглянемо досить важливе запитання стосовно нашого роду, наших родів, а саме покійних наших предків, пращурів, особливо от найближче покоління, наші дідусі, бабусі там і так далі, до яких ми ще маємо змогу ходити на кладовище, на могилу і поминати. Чому це важливо і в якому контексті ми будемо це запитання розглядати, зараз поясню. Справа в тому, що зараз, з огляду на ситуацію в Україні, тобто війну і масове таке переселення, багато людей не мають змоги відвідати могили своїх рідних. Біженці, переселенці, дуже-дуже багато людей покинули, на жаль, рідне місця на невідомий термін, а може й назавжди, насправді ніхто не знає. І багатьох хвилює це запитання, що, можливо, да, хтось і ніколи не потрапить на могилу і не зможе її доглянути, да, бо в нас в нашій традиції, в нашій культурі прийнято відвідувати кладовище, там поминати, а може це і не важливо. От запитаємо, наскільки це важливо в карт Таро, відповідно, є в мене підходяща колода «Коти-привиди», дуже гарно на такі містичні, сакральні запитання відповідає. І як правильно нам поминати родичів в такому випадку? Ну, відштовхнемося від цього, а там далі як піде. Бо я можу думати, що завгодно, віщати кожний, кожна людина може, звісно, думати, що завгодно, то право кожної людини, а от що нам відповідатимуть карти? Я завжди налаштовуюсь нейтрально на такі запитання, і часто мені карти відповідають щось, чого я не очікувала, що не відповідає моїм уявленням. Тому думаю, що це буде максимально об'єктивно. І запитаємо спочатку, наскільки взагалі це погано, яке це має значення, те, що, ну, те, що багато хто вимушений поминати, не відвідуючи могилу. Наскільки це об'єктивно погано, чи добре, чи ніяк. Так, якось. Об'єктивно, я так думаю, це не має великого значення. Вийшла зірка. Зірка показує часто розтягнутість в просторі, в часі, територіальну географічну віддаленість, коли щось далеко. І зірка завжди говорить про щось більше. Тобто вже нам, да, тут аркан каже, цей, який вийшов, що е, е, ця тема, вона набагато ширша і більша, аніж такі побутові моменти. Пройшов туди, не пройшов. Е, Значення має щось інше і щось більше. І зараз запитаємо. Ага, тут, до речі, на дні вісімка місяців, яка показує неможливість відвідати, да? Що глобально по зірці.
Це якісь більші, ширші процеси набагато. А що має тут значення? Головне, що тут має значення в поминанні предків. Сімка кубків. Ну, взагалі тут сімка кубків, напевно, показує багато всяких нюансів. Цілу сукупність обрядів, традицій поминання предків. Там, не знаю. Ну, це, це, мабуть, більше родові практики можуть пояснити, що тут можна робити і як. Ну, показують, да, цілу сукупність, бо сімка кубків – це ж не тільки карта ілюзій, це ще й карта багатоваріантності і м, різноманітного вибору, коли тут ми маємо вибір, коротше. Можемо зробити перше, друге, третє, різні тут маніпуляції, різні обряди, різні речі можемо робити, щоб поминати предків. Що головне для предків? От саме, щоб їх не забували, поминали. Що для них тут головне? Помірність. Помірність, до речі, по енергіях трохи схожа на зірку в тому плані, що теж показує якісь широкі, довгі процеси, да, гру вдовгу таку. Ну, напевно, пам'ятати. Це, можливо, дивне прочитання аркану помірності, може, хтось зі мною посперечається, але я б сказала пам'ятати, бо по помірності люди роками взаємодіють, роками знають один одного, роками щось в собі носять, планують і так далі. Напевно, тут про те, що, ну, про збереження пам'яті. Тобто предкам не стільки важливо, щоб ми їх пом'янули і випили, да, на Пасху, <laughs> червону гірку, як нас люди роблять, скільки е, зберігати пам'ять про них і передавати з покоління в покоління. Тобто їм важливо, щоб ми пам'ятали, можливо, навіть не окремих пращурів, а пам'ятали, що за нами дуже стародавнє, широке, глибоке, я не знаю, коріння, родове дерево, в принципі, шанувати род і знати, що вони за нами стоять, дякувати їм, згадувати їх, якісь, можливо, дні підходящі. Можливо, навіть робити якісь підношення. Ну, коротше, тут, тут багато варіантів. Я думаю, що кожний по цій карті, по сімці кубків, кожний має право взаємодіяти з родом в свій спосіб, який йому здається найбільш зрозумілим, найбільш близьким. І варіантів тут багато, да, от говорять карти. Але головне, саме головне, пам'ятати. І е, пози- позиціонувати себе не як якась окрема одиниця, я от сам по собі, да? Що часто буває, коли найближче покоління так собі у людини, ну, якісь гарні відносини не склалися з батьками, дідусями, бабусями і так далі. Це ще не означає, що ти один сам по собі нікому не потрібний. В принципі, позиціонувати себе як частину великого роду і, ну, коротше, приділяти цій темі якусь увагу. Ну, от якось так.
Тоді, відповідно, запитаємо, а що найгірше? Що, що в цьому плані род не любить найгірше? Що вони вважають от таким шануванням навпаки, да? Що тут найгірше людина може зробити? Двійка місяців. Ну да, от закрити очі, і типу цього нема. І, в принципі, цій сфері нашого буття не приділяти ніякої уваги. Коротше, ну як ми бачимо з цих всіх відповідей, глобально це не має значення. А взагалі душі померлих предків якось прив'язані до місця захоронення? Ой, не зовсім розумію. Мені тут іде, що до місця захоронення, тут от вийшов туз гробниць, тобто масть землі, земна, да, масть по земному рівні. Е, масть пентаклів, це була в класичній королі. І дві колоді, <laughs> вибачте, колоді. І дві фігурні карти. Король палець і лицар кубків, чаш. Мені тут іде, що прив'язана тільки та частина людської свідомості от саме по цьому втіленню. Душа не прив'язана, дух не прив'язан, тільки якась от людська земна частина, якось так. До цього місця прив'язані спогади. Ну, тобто в контексті цілого роду, родового дерева і сімейства споріднених душ, бо, скоріш за все, це одне і те ж, це неважливо, тільки по якомусь земному рівні. Можливо, тут навіть, знаєте, яка думка, що нам приємніше і простіше згадувати наших покійних рідних, маючи змогу відвідати їх могилу. Тобто це для нас важливо, нам так простіше налаштуватись на їх вшанування, на спогади про них. Ну як воно буває? Рідня зібралася там на Пасху чи поприбирати на могилі і сідають там перекусити і згадують, да, рідних. Тобто в цьому є якийсь символізм для нас, для людей на землі. А для душі, яка вже померла і кудись там потрапила, тут теж багато варіантів, хто куди потрапить, це не має значення. Це, це має свій символізм, своє значення тільки по земному рівню. Коротше, да, от якось так, дивіться. І тут фігурна карта. О, о, да, це має значення в контексті свят, в контексті зібратись, поговорити про покійну людину, або поговорити з нею навіть. О, все, не більше того. Ну, знову ж таки, я хочу підкреслити, що тут скільки практиків, скільки, стільки і думок, да, мнень, так би мовити. І я тут зазвичай ні з ким не сперечаюсь. Я собі бачу так, карти мені відповіли отак, я собі візьму до уваги. І, ну, мені здається, це такі речі, де довести ніхто не може нічого, отак, щоб гарантовано, да, стовідсотково, докази якісь надати, пруфи. От, і Тут я бачу так, мені карти показали так, ви можете бачити якось інакше. І я не бачу тут сенсу сперечатись, щось один одному доводити. А, от. Врешті-решт, тут багато мене дивиться людей, які самі можуть взяти колоду карти, запитати, самі собі скласти якесь враження, свою думку. То, будь ласка, я ні в якому разі нікому нічого не нав'язую, я бачу отак. Ви можете бачити інакше, і це нормально. І що я найбільше не люблю і не приймаю, це коли приходить людина до мене в коментарі. Ну, неважливо де, на Ютубі, на Тіктоку, в Треці. От є така категорія людей, і, і от прям стверджують, це отак, і крапка. І ладно, коли вони це стверджують, стверджують це щодо якихось речей, які можна підтвердити, довести, а коли вони це стверджують щодо речей, які не можна підтвердити, спростувати, довести, не знаю, то це вже для мене токсичне его у людини нездорове, бо як вона може це так стверджувати? Я так не роблю. Я, якщо таке щось стверджую, я кажу, ну, на мою думку, ну, як тут показують карти. І, ну, і я завжди залишаю простір для того, що я можу помилятись. Да? От. І це якось нездорово себе нести як істина в останній інстанції. Да? Ну, от, от так, от так. Тут, друзі, тому я вам раджу цим не перейматись. Мені здається, що для вашого роду набагато важливіше, щоб ви вціліли, щоб ви продовжили род, щоб ваші діти вціліли. І питання безпеки тут сто відсотків важливіше. А згадувати своїх рідних і зберігати пам'ять про них ви ж можете і так. От. І е, запитаємо ще, е, як роди, от в цій ситуації, коли ми, ті, ті, хто вимушені були тікати, да, з окупованих територій, з зони бойових дій, е, як на це дивиться род? От переймається, не переймається, захищає, не захищає, наскільки він тут втягнутий в ці процеси? От, що цікаво ще подивитись. Так. Ну, втягнути однозначно. Причому тут якось показують більш а, жіночу частину роду. Дивіться, як цікаво. От я про це не думала. Показують, а, напевно, показують берегиню роду. роду. На то вона й берегиня роду. От якась головна жіноча душа в роду, є така регіна роду, є таке поняття. Бо вийшла одразу королева місяців і е, жриця. Або якась відьма роду. Коротше, якась жіноча душа, яка і є як портал, і яка є як зв'язок мертвих з живими, от так мені йде на потоку, вона ці процеси контролює, ймовірно, захищає, ймовірно, підтягує до нас, до живих, до нашого покоління, от до тих, які вимушені були з рідних місць тікати, підтягує кращі обставини. От якось так. Ну, да, приймає участь, приймає. Причому це такий вплив непомітний, і ми на земному рівні можемо цього не помічати взагалі. Цю під-, ну, підтримка тут є, коротше, сто відсотків.
сто відсотків. Ну і да, і підтримка мертвих. Дивіться, тут на дні був аркан суд, часто показує родові теми, род, ну, як одне з сакральних значень цієї карти. І род якби за нами стоїть в цих процесах, да? Тут ще й трійка кубків. Коротше, є тут, є, є тут велика підтримка рідних душ. І чого вони для нас тут хочуть, в першу чергу? Ну, да, безпеки, щоб ми не постраждали саме по рівню е, тіла на фізичному рівні, п'ятірка місяців, щоб ми не постраждали, щоб ми не були поранені, щоб ми не були вбиті. Оце прям найголовніше. І, да, і род в ці процеси втягнути, і максимально, і род тут більше за те, щоб ми тікали, рятували себе, да? Сімка місяців або шістка мечів. Тобто род тут підтримує наше біженство, аби ми вціліли і зберегли на, на подальше, на майбутнє цю родову гілку. Ну, отак виходить. Але, да, участь тут досить активна рода в цих процесах. Тобто, кого от виштовхнуло, хто там дивом врятувався, знайте, що род вам в цьому допоміг, посприяв на своїх рівнях, от там, де зміг, да? Що тут прямо головна берегиня роду задіяна і увесь род в цілому. Угу, отак от цікаво. І да, для, для рода теж здорова позиція не думати про зайве і просто тікати, рятувати себе. От якось так виходить, на тому, думаю, можна закінчити. Як на мене, відповіді досить логічні, раціональні. Я Ну, тут, в принципі, я не здивована цими відповідями, плюс-мінус. Напишіть, чи здивовані ви, як вам резонує ця інформація. Ну і пропонуйте теми для відео, якісь такі запитання. Розглянемо, пишіть в коментарях, залишайтеся тут, якщо цікаво. З вами була Ганна. Дякую за увагу. Слава роду, най прибуде з вами сила.